Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерія Оріани. Це канал про магію, про чари, про сакральні знання. Енергетичний фон дня сьогодні представлений картою Блуд. Це нечиста сила, яка потьмарює розум. Тож сьогодні наша свідомість в певних ситуаціях може бути сплутаною. У нас можуть наповнювати негативні думки, це відчай, страх в нас може з'являтися, заздрість, ненависть, все те, що несе низькі частоти. І кожен такий виклик – це наш вибір. Це вибір або до світла, або повестися і прийняти ці негативні емоції. Я не кажу про те, що ми маємо бути завжди е, високочастотними, тому що ми живемо у тілі і нас наповнюють різні емоції. Але сьогодні е, ці емоції носять такий, знаєте, чужорідний вплив. Тобто вони викликаються зовнішнім середовищем, і ми можемо повестися, і, звичайно, е, тоді ми матимемо певні наслідки у сьогоднішньому дні. Для бізнесу, звичайно, поганий день, тому що будуть спокуси зробити щось неправильно, можливо, якісь чорні гроші на кшталт, тому краще нічого серйозного не робити. Для кохання хтось із партнерів говорить однозначно неправду, неправду, тому будьте пильними. Для здоров'я день, коли можуть загострюватися різні хвороби, можуть з'являтися депресивні стани, тим паче, що це співпадає із тим, що зараз осінь, також захворювання органів нирок і психічні розлади, тому стежмо за цим. Для одужання потрібно шукати відповідні методи. Вони мають бути раціональними, не ілюзорними, прийнятими не від страху, не від емоцій, а от чисто об'єктивно. Якщо там треба ліки, ми купуємо ліки. Якщо нам потрібні трави, ми п'ємо трави. Для війни, на жаль, складні, складні такі якісь енергії, тому що нечиста сила, вона завжди зводить з розуму. Тобто вона щось продукує. І знову ж таки, ми бачимо, що не вся інформація доноситься до людей, багато інформації приховується, і це діє, ну, не на користь, на жаль, не, не на користь. Е, зичу всім єдності, благословіння, гарного дня всім і тримаймося, бо ми єдині.